Вправа 1196. За 2 дні було прокладено кабель. За перший день проклали 68% довжини кабелю, а за другий на 115,2 метрів менше, ніж за перший. Скільки всього метрів кабелю було прокладено за 2 дні? Скільки метрів кабелю проклали за перший день? Ну що ж, давайте спочатку визначимо, а скільки відсотків кабелю проклали за другий день. Ну, якщо за перший проклали 68% довжини кабелю, то щоб дізнатися, скільки за другий, нам треба від 100% відняти 68. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо 100% відняти 68. Ну і це буде дорівнювати 32. Записуємо в дужках чого відсотки. Відсотки довжини кабелю проклали за другий день. Гаразд. Ну а тепер ми можемо дізнатись, якщо ми знаємо, що за другий на 115,2 метрів менше, то нам треба прив'язати це число довжини до відсотків. Ми можемо тоді дізнатись, якщо за перший 68, а за другий 32% довжини кабелю, то наскільки за другий день менше проклали, ніж за перший. Тоді у відсотках, щоб це знайти, пишемо друга дія, тобто нам треба від 68 відняти 32, ну і це дорівнює 36. Записуємо в дужках чого відсотків. Це у нас наскільки менше проклали кабелю за другий день, ніж за перший.
Гаразд. Тобто на 36%. Виходить, що ці 36% складає 115,2 метра. Ну, добре, то тоді дізнаємося спочатку, скільки це 1%. Нам треба 115,2 поділити на 36. Записуємо тоді третя дія. Тобто 115,2 метрів треба поділити на 36. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо 115,2, що ділиться? Що ділиться на 36. Ну що ж, 115 ділимо на 36, це буде 3. 6 помножити на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 помножити на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Віднімаємо. 115 мінус 108 – це буде 7. Вже будемо брати цифри після коми, то записуємо тут кому. Ціла частина частки буде 3. Зносимо двійку. 72 ділимо на 36, це буде 2. 2 помножити на 36, це буде 72. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 3,2. 3,2 записуємо чого метра. Це у нас складає 1% довжини кабелю. Гаразд. Тобто 1% загальної довжини кабелю складає 3,2 метра. Ну, а яка загальна довжина? Загальна довжина 100%, 100 разів більше. Записуємо четверта дія. Отже, 3,2 треба помножити на 100. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч, то у нас вийде 320. Записуємо в дужках чого метрів. Отже, 320 метрів кабелю було прокладено за 2 дні.
Гаразд. А нас ще запитують, а скільки метрів кабелю проклали за перший день? Ну, за перший день 68% довжини, а 1% у нас 3,2 метра. То записуємо тоді п'ята дія. Як нам знайти 68%, нам треба 3,2 помножити на 68. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 3,2, що множиться на 68. Множимо. 2 помножити на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 8 – 24, плюс 1 – це 25. 6 помножити на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 помножити на 3 – це 18, плюс 1 – це 19. Додаємо. В кінці в нас буде 6, 5 плюс 2 – це 7, 2 плюс 9 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 217,6. Записуємо в дужках чого метрів. Так, ну і пишемо кабелю. Проклали за перший день. За перший день. Є, записуємо відповідь. Отже, скільки всього метрів кабелю було прокладено за 2 дні? Пишемо 320 метрів. Далі, скільки метрів кабелю проклали за перший день? Записуємо 217,6 метрів. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження числа за його відсотком і на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.